Коли я вибирала, то я впевнена була, що я хочу УКУ. Ну, звичайно, мама просила там подайся ще кудись, і я така, ні, ну, типу, я вже давно знала, що я хочу цей університет і саме цю програму.
Обставини, в яких опинилася країна, показали, що немає нічого ціннішого, ніж людське життя і добробут. І зараз найбільша, власне, така дилема, як допомагати правильно. І цього ми вчимо на програмі. Тому що ми працюємо з різними категоріями людей, людей у кризі, людей у складних життєвих обставинах. І вчимося вибирати такі технології, які дозволять розвинути потенціал кожної людини, громади, сім'ї.
Я просто хочу допомагати людям. Моя мрія, щоб всі люди були щасливі і щоб вони відчули ту доброту, яку я відчуваю тут.
Соціальна робота – це про допомогу, але це про суттєві зміни. І це для тих, хто хоче мати вплив на зміни в суспільстві. Часто сама можливість допомагати іншим і втілювати зміни, вона допомагає самореалізації людини. Ми дбаємо за наших студентів, щоб вони могли реалізуватися в тих напрямках, які їм цікаві.
Ми з першого курсу маємо практику кожного року, другий семестр. Зараз в нас була волонтерська практика, от, а надалі, чим далі, тим більше практики буде, і ми зможемо в майбутньому зреалізувати свій власний проект, який потім ми можемо ним керувати, оскільки багато наших випускників на останніх курсах бакалаврської програми організували певні свої проекти. От, і зараз вони успішно процвітають по країні.
Соціальна робота як наука відносно молода в Україні, але зато тут є величезний е, такий плацдарм для реалізації в тому, в тому секторі. І, власне, наукові дослідження в соціальній роботі теж важливі. Е, Сам процес навчання, він, власне, і поєднує теорію, практику, причому ми намагаємося, щоб ці процеси відбувалися паралельно і щоб була можливість закріпити отриману теорію практичними заняттями. Всі студенти нашої програми реалізовують власні проекти. Хтось починає швидше, хтось це робить на третьому курсі, але ми можемо говорити про такий стовідсотковий показник реалізації власних проєктів соціальних, ну і дотичних до соціальних проєктів.
Якщо говорити про західні країни, про Америку, про Європу, то взагалі соціальна робота там широко поширена. В Україні воно ще так не напало розголосу, такої популярності, але це йде до того.
Для навчання за кордоном маємо співпрацю з Канадським університетом і з університетами в Європі за програмою Erasmus плюс.
Зараз ми будемо, власне, здійснювати відбір до літньої школи в Бельгії і маємо програми зараз також стипендії для навчання в Фінляндії. Тобто пропозиції є, їх є багато.
Ми маємо і економіку, і психологію, і спілкування та етика професійної взаємодії. Є викладачі, які вже працюють в сфері соціальної роботи не один і не два роки. От, і вони там працюють в різних організаціях, вони вчать нас, як спілкуватися з різними клієнтами, як надавати допомогу.
Розуміння соціальної роботи є неможливе без розуміння інших фундаментальних дисциплін, тому у нас на програмі є, звичайно, і базові знання з психології, соціології, філософії. Ми приділяємо значну увагу проектному менеджменту, приділяємо увагу, в принципі, організації діяльності і величезну увагу приділяємо комунікації, розвитку цієї здібності у студентів. В Україні сьогодні відкривається вікно можливостей, в якому фахівці, маючи необхідні знання, вони зможуть себе реалізувати в тій сфері. І в цей час, власне, є можливість створити колосальні зміни. Якщо хтось відкритий до тих змін і хоче бути причетним до змін в Україні, йому треба бути в тій сфері, де відбуватимуться такі кардинальні зрушення. Тому соціальна робота є саме для цього.